Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, е, хочу показати вам е, молоді, які вже є. Е, не було часу знімати відео, показувати, як вони там вилуплялися. Е, зараз вже покажу, які вони є, які вже великі. І яка обстановка в мене тут з голубами, і що, що нового, а що все по-старому. Так, ось тут пара вже ось таких гарбузів. Тут сидять на яйцях, там, по-моєму, тільки одне яйце я залишив. Ось тут двоє. От їхній батько тож теж залишив їм тут одне яйце. Одне викинув. Ось тут внизу, от, бачите, тут собі змостили гніздечко, я вже їх не чіпав, хай будуть. Ось молоденькі. Так, тут сидить на яйцях, тут одне теж викинув, одне залишив. Ось три ще гаврики. Так, і ось один тут є. Так, тут є двоє ось таких. Правда, це червоненький я підкинув з цього, з іншого боксу. Тут не було тільки одне їхнє, це, а це я підкинув, так як мені там пропала голубочка з тренувань. Не знаю чого, яка причина, і то я забрав від неї, від самця молоде забрав сюди. Тут знесла, я її вже поміняв на штучні яйця, бо тому що вона тут чогось влупила, не знаю. Так, тут на яйцях, тут я залишаю, бо вони в мене по цій парі в мене жодного не було молодого, я їм підкидав. Тут вже десь мають лупитися на днях молоді. Тут я залишаю двох. Так, ось такі молоденькі вже тут теж. От їхня маманя сидить вже на другій кладці. Тут не знаю, ще вона тільки недавно знеслась. Ще думаю, чи залишати її, чи не залишати. Так, ось тут теж сидить, тут я буду залишати два. Так, все ніби показав. Ось банда. Тусить тут дрова вже собі заготував, привіз. Треба поскладати, як буде. Так, і ось дві самочки тут. Так, ще ходіть, покажу в іншому боксі, що там. Так, і так, яка тут обстановка? Так, ця пара, от, в них, так як я казав, спортсменам я позалишав тільки по одному молодому, ось. Ось їхнє молоденьке, ось. Вони вже десь мають. Вон самець вже згонить самку на гніздо. Так, тут в нас, тут в нас, в нас тут одне яйце. Яйця тут уже, не знаю, там штучні я поміняв, але їхнє яйце я підложив під в розплодовий бокс там, для того, щоб мені по них було молоде. Одне я вже взяв і ще одне буде під іншим, під, підложив під інших голубів.
Секундочку. Так, тут самочка сидить. Два я взяв і два, напевно, ще візьму по ній. Так, тут, тут одне є, при тому, що зараз я вам покажу, при тому, що самка вже перепарувалася до іншого самця, де вона є. А ось вона вон там внизу сидить. Цей самець прилетів буквально вчора. Він підбитий, я не знаю, десь вдарився чи що. Прийшов знесилений такий, вже, вже потихеньку відходить. Він, коли він прилетів, я вам зараз скажу, у вівторок він прилетів. У вівторок він прилетів, вже потихеньку відійшов. Так, тут самочка сидить, тут теж штучні яйця, молоде, одне яйце я від них, від неї перекинув теж в інший бокс. Так, і ось банда молоденьких. Тут вони всі гримуються. Годують їх всі підряд. Ну, деякі є такі принципові, які годують тільки своїх, а в основному всі вони годують цей. Всі годують їх. Так, тут самочка тусить. Так. Тут поїхали так. Так як я вже казав, від оцього самця пропала самка сива мені з тренувань. По-моєму, з другого тренування сорок п'ять кілометрів. Не знаю, чого вона не прийшла, яка причина, теж не можу сказати. І він перепарувався, спарувався з цією голубочкою. І це от так, що я вже і так їх залишив. Так, далі. Тут, тут пропала мені самочка ось цього самця. Молоде в них пропало. Пропала самка. Я не знаю, вечором голуби тренував, випустив і надлетів яструб. Ну, я не бачу, що він її забрав, але він її гонив, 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 вже почало сутеніти і вона не прийшла. Ймовірність того, що він її зловив. Стверджувати не можу, не бачив, але факт залишається фактом, не прийшла. І він спарувався з голубочкою, яка повернулася цього року. Це є, до речі, одногніздки. Вони є одногніздки. Вона, він шістдесят чотири, вона шістдесят три. Так, тут Тут молоденьке, ось цей батько їхнього, його, цей голуб. Його голубочка не повернулася з першого льоту. Теж не знаю, яка причина, всі прийшли, вона не прийшла, при тому, що вона була в непоганій формі. І яка причина, чого не прийшла, не знаю. Так, тут е, сидить на... Так, тут сидить на яйцях, яйця штучні. Я одне яйце звідси забрав, підкинув в розплодовий бокс. Е, до речі, цей самець вже е, спарувався ось цією голубочкою. Е, при тому, що вона годує, годує, годувала своє молоде і годує його це молоде. Я не пробував, правда, підкидати її молоде сюди, але це, вони спарилися разом. І, і це от. Але самець повернувся, і вона, я, я її ні разу не бачив, що вона йшла, летіла туди, в цей бокс, на молоде годувати. Е, так, так, так. Тут е, самка на, гні, на яйцях, е, яйця штучні. Молод... Одне яйце я звідси забрав, перекинув в, в розплодовий бокс. М, так, що тут у нас ще є? Е, так, е, так, тихо, тихо. Е, так, це є румун оцей, що він спарований з, той, з шамовою голубочкою. По ньому я взяв пару молодих і ще пару візьму. І ось оцей чудик самий-самий-самий. Красавець такий. Подивіться, який він. І тут самі старшенькі, це самі перше молоде, яке в мене вилупилося. Гарний колір такий темний. Давай, давай, покажись, покажись. Ось таке молоденьке. Це як молоде, яке я перше закільцював. Е, так, що тут ще в нас? Е, так як я вже казав, м- самець е, той червоний ще раніше пропав, не знаю, де він його яструб, походу, зловив. Е, так, на рахунок фарби. Е, скажу так, е, якщо дуже сонячна погода, то фарба працює. Під крилами нема смисла красити, зразу кажу, бо він під крила їм не заглядає. А от зверху на крилах, бо ще би можна було би, то я вже проекспериментую на молодих. Я їм на крилах точки намалюю на спині і на крилах. Е, так, так. Це я теж не знаю, може на днях нанесеться вже чи ні, не знаю. Він теж її тут ганяє. Так, перший льот у нас відбувся. сімнадцять голубів я заявляв, шістнадцять вдома. А оце тільки один самець з запізненням прийшов, але він каже, у нього щось там вдарене, він якийсь є під, на, тут на грудинці. Так що не знаю, може десь, тому він запізнив.
Так, а на наступний льот е, підуть всі, окрім, окрім нього. Е, він залишиться вдома, тому що він ще форму не набрав. І ще, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят на рахунок оцієї самочки теж не знаю, бо вона щось так не дуже. Всі інші вже ніби в формі. Побачимо. В принципі, сто кілометрів, плюс-мінус там сто, сто двадцять кілометрів, чи скільки там, то, то не, не так багато. Е, так. О, ось це. По цій парі буду ще брати. Чи, чи я вже їм поміняв яйця, не пам'ятаю щось. Що у вас тут є? Покажи, покажи, покажи. Ой, тихо, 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 тихо. Ні, я не міняв я. І яйця, тихо, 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 тримай. Тримай, тримай, забирай. Віддаю, тримай. Так, і по цій парі візьму. Так, бо в мене кілець вже не залишилось, щось там вісім чи скільки, сім кілець залишилося. Так що в мене виходить, мені треба буде ще навіть декілька кілець докупити. В принципі, в мене там є ще двадцять четвертого року, може деяких з цих пар по одному, то що я залишив, може я їх і закільцюю. Ще буду бачити, можливо, докуплю, можливо, докуплю тих там ще шість кілечок чи скільки. Порахую, скільки точно треба, я і докільцюю. Так, а він оце гуде на гніздо її вже. До речі, він прилетів перший з льоту Тернопіль двадцять третього року. Голуб. Правда, він... Мене вдома не було, я був якраз на чергуванні, але я собі поставив камеру відеоспостереження. І я бачив, він прилетів щось десять п'ятнадцять, а зайшов десять, десять чи, чи, чи тридцять дев'ять, чи сорок, ну, коротше, якось так. Він, собака, по подвір'ю тут ходив, попід голубник, блін. Це просто якийсь... Перший раз таке бачу, що просто прилетів собі, ходить, щось там камінчики збирає, якийсь цей. Коротше, нервів я з'їв мені тут просто жесть. Я на відео тут дивився. Плюс там в мене самки ще дві є збоку там. Ті, що я мав відправити, не знаю, там, вибачай, Микола, що не відправляю тобі, тому що зараз, тому що я не знаю, що в мене тут залишиться по самках.
Бо я вже тут так дивлюся, що забрав і звідси туди, звідси туди, а тут плюс самець в мене вже лишній є. Треба буде щось собі залишити, щоб він. Я тобі йому пару молодих тоді зроблю, піду, подивимося там в подальшому, наперед ще нічого не будемо говорити, але в подальшому, я думаю, ми щось вирішимо. Так як ти хотів, голуби, я тобі буде, но вибачай, що так вийшло. Тому що мушу притримати, щоб було. Якби вже відправив, то я би вже щось інше комбінував, так як є можливість комбінувати, то будемо щось комбінувати. Мушу собі ще їх притримати. Так що, друзі, ось так. Так, голуби вже сьогодні політали. Ще, можливо, вечором випущу їх політати. Кину, дав їсти, вон все навіть все не з'їли вже. Тому що молоді, але не їдять так багато. Що там залишилось. Зараз, можливо, ще доїдять, не знаю. Так, молоді вже потихеньку починають зернятка клювати собі тут з годівничок. То добре, що вони потихеньку вже починають цей. Е, молоді самі позлітали. Так, цього ще не рухаю, на низ не скидаю. І цього теж ще трішечки хай посидить там. А тоді я його скину. Так що, друзі, якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.